Чи добре ви знаєте своє рідне місто, малята? Сьогодні я пропоную здійснити подорож по місту Дніпро і дізнатися про його найбільш визначні цікаві місця. Приємно бачити чудові архітектурні творіння, які вражають своєю величністю. Одним із таких чудес є вежі-близнюки, що здіймаються над містом у височінь, як два велетня. Не менш привабливими є споруди готелю «Парус», житлових будинків на вулиці Набережній, офісного центру «Приватбанк», навчального корпусу Національного університету імені Олеся Гончара і центру Менора. Менора – найбільший єврейський громадський комплекс у світі. Його відкрили у дві тисячі дванадцятому році. Складається він з сіми веж. Найвища з них становить сімдесят сім метрів. Там є оглядовий майданчик, що знаходиться на рівні сімнадцятого поверху. Є в нашому місті й популярні сучасні торговельно-розважальні центри Бартоломео, Караван, Мост-Сіті. Вони мають величезну площу, що зручно для відвідувачів. Є в нашому місті яхт-клуб «Січ», а також можна завітати до сквера Прибережний на набережній Перемоги. Приємно прогулюватись сьогодні оновленою вечірньою вулицею Короленка, фестивальним причалом, побути біля кулі бажань і замислити заповітне бажання. Або проїхатись найдовшою в Європі тридцятикілометровою набережною міста Дніпро. Центром для відпочинку є найстаріший міський парк імені Тараса Григоровича Шевченка, який був заснований у кінці вісімнадцятого століття. Територія парку займає тридцять шість гектарів. У тисяча сімсот дев'яностому році на території парку був зведений Потьомкінський палац. Нині це палац студентів імені Олеся Гончара. Цікавим об'єктом архітектури є Мерефо-Херсонський міст, який проходить неподалік парку Тараса Шевченка. Це єдиний в Європі міст з криволінійною траєкторією. Загальна довжина мосту тисяча шістсот двадцять сім метрів.
Міст проходить через монастирський острів. Ми бачимо на острові білосніжні стіни і позолочений купол Миколаївської церкви. Неподалік від храму знаходиться один з найбільших в Україні пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку. Найкращим місцем прогулянок в Дніпрі є парк імені Лазаря Глоби, який був заснований у кінці вісімнадцятого століття. У центрі парку знаходиться озеро, поруч є літній театр. З тридцятих років у минулого століття у парку діє дитяча залізниця. А хто бажає відпочити і отримати насолоду від чарівної музики або театрального дійства, відправляється до театрів. Музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, Академічний театр опери та балету, Академічний театр драми та комедії, театр одного актора під назвою «Крик» і будинок органної музики. Є в нашому місті й музеї. Найстаріший музей міста – музей імені Дмитра Яворницького, заснований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. В його фондах налічується понад двісті п'ятдесят тисяч цінних предметів, серед яких є вісімдесят статуй кам'яної скульптури. У дві тисячі чотирнадцятому році в місті був відкритий технічний музей машини часу, в якому представлені легкові автомобілі, мотоцикли, вантажівки, автобуси та інша техніка різних років, років випуску. Біля входу в парк Глоби з дві тисячі тринадцятого року році знаходиться Центр інноваційних технологій «Парк ракет». Це музейний комплекс, основою якого служить експозиція натуральні макети ракет, що були створені в різний час на Південному машинобудівному заводі. Завдяки заводу був створений також аерокосмічний музей імені Олександра Макарова. Значущими для мешканців і гостей міста є бібліотеки, які залишаються і зараз інформаційно-бібліотечним центром. Дніпропетровська обласна універсальна бібліотека Кирила та Мефодія, обласна бібліотека для дітей, Центральна міська бібліотека, а також Дніпропетровська обласна бібліотека молоді.
Блакитне небо дивиться у воду, а сонце пестить річку раз у раз. І де Дніпро здобув цю дивну вроду, яка чарує кожного із нас, дітки? Любіть свій рідний край, своє місто. Ви – наше майбутнє. На цьому наша подорож завершена. До нових зустрічей!